Вітаю вас на каналі Hitman крапка com крапка ua, і сьогодні у нас на огляді страйкбольний пістолет-кулемет ем пе п'ять від компанії CYMA C M нуль сорок один. Почнемо ми з габаритів. Вага даного приводу три кілограми сто грам, а довжина від сімдесяти п'яти сантиметрів з розкладеним прикладом. І якщо ми його складаємо, стає у нас компактних п'ятдесят сантиметрів у довжину. І на кожній репліці у нас присутній серійний номер. Ось тут вигравійований. Щодо використаних матеріалів, то хороші, надійні, перевірені матеріали. Якщо детальніше, то металевий у нас дульник, прицільні, зовнішній ствол, верхній ресивер, сам корпус, спусковий гачок. Стальні у нас магазин, кріплення для антабок і ось ці такі у нас болти-піни. Вони у нас зі сталі. А решта, тобто ручка, ручка, приклад, нижній ресивер, це у нас пластик. Хороший ударостійкий полімер. На фронтсеті у нас три планки Пікатіні по бокам і знизу для ваших аксесуарів. А зверху немає планки Пікатіні, але якщо ви хочете поставити сюди замість механічних прицільних коліматор, то вам потрібно буде докупити перехідник. Тут є спеціальне у нас місце, куди ставиться планка Пікатіні. Перемикач режимів вогню знаходиться з обох боків, тобто підійде як для правші, так і для шульги. А якщо ви хочете подовжити стволик або просто змінити зовнішній вигляд вашого ем пе п'ять, то це дуже просто зробити. Ми знімаємо дульник. Раз. Не так вже й просто виходить. Є. Відкручуємо таку от шайбочку. І тут у нас стандартна чотирнадцятиміліметрова різьба. Відповідно, більшість глушників на ринку центральному там у вас у місті вам підійдуть. Ось так накручуємо. І сюди або ховаємо довший стволик для більш прицільної стрільби, або просто змінюємо зовнішній вигляд. Акумулятор у нас встановлюється у фронтсет. Для цього нам потрібно вийняти ось цей пін.
Пальці просто жирні, перепрошую. Їв пиріжки. Так, це вниз. Тут у нас роз'єм міні-тамія з запобіжником. Відповідно, або комплектний, або з часом докуповуємо сюди літій-полімерний акумулятор. Можна одинадцятивольтовий, внутрянка витримає і користуємося на здоров'я. Для кріплення ременя у нас є три технологічних отвори. Ось тут, тут і ось тут у нас є місце для к'ю ді антабки. Так, можна сюди встановити і теж причепити ремінь. Тобто вибирайте місця, де вам буде зручніше. І, відповідно, який у вас ремінь там. Одно, два, три точка. Для того, щоб отримати доступ до камери хопапа, ми його взводимо, і нам тут відкривається ось такий вид. Приклад, який я вам вже показував, з полімера, з складний. Щоб його скласти, потрібно на цю таку спеціальну кнопочку натиснути. І тильник у нас гумовий. В цілому зручно нею керувати, оперувати. А зараз ми перевіримо, чи не збрехали нам китайці, які заявили, що вона видає сто двадцять метрів на секунду. Звук хороший, породистий. Видно, що є запас потужності, але обирайте, вибір за вами, чи підходить вам така швидкість вильоту, чи ви захочете потім його трошки протюнити. Якщо ви граєте страйкбол переважно у приміщеннях або на невеликих відстанях, на невеликих локаціях, то пістолет-кулемет, а саме ем пе п'ять сі ем нуль сорок один від CYMA, вам ідеально підійде, тому що він компактний, зручний, з хорошими характеристиками і гарно зібраний. Рекомендуємо. І нагадую вам, що придбати його ви можете у нас на сайті hitman крапка com крапка ua, посилання будуть в описі. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube, ставте лайки, коментуйте, слідкуйте за нашим Instagram. До зустрічі в нових відео.